Розділ 9. Чого хоче Вільям? Того вечора Вільям сидів у візку за обіднім столом у своїй похилій невеличкій хатинці. Містер Трандл приготував йому улюблену страву – золотисті паніровані рибні палички та неймовірно хрусткі картопляні вафлі зі смаженими бобами. Але перед собою Вільям бачив лише паскудну тарілку паскудності. «Я не голодний, тату», – вимовив Вільям. «Можна я раніше піду спати?» Містер Трандл глянув на Вільяма так, як дивляться батьки, коли вони занепокоєні, але намагаються цього не показувати. «Звісно, можна, мій Віллі Пук», – відповів містер Трандл, намагаючись розсмішити Вільяма. «Я ненавиджу, коли ти мене так називаєш, тату. Чому ми не можемо бути як нормальна сім'я?» Вільям зірвався і відкотився від паскудного обіднього стола і геть з цієї смердючої кухні через вбогий коридор у свою нікудишню кімнату, що була на першому поверсі поруч з вітальнею. Він під'їхав впритул до свого ліжка і вибрався з візка прямо на свою постіль з динозаврами. Він виборсався з одягу і вдягнувся у свою улюблену піжаму, також з динозаврами, і витягнув з-під подушки свою улюблену казку на ніч, що насправді була безглуздою історією про те, як динозавр викакав планету. Відколи Бренда Пейн увійшла в його життя і зробила так, що він почувався страшенно паскудно у своєму інвалідному візку, тільки динозаври могли звеселити Вільяма. Лише тоді у дверях Вільямої кімнати з'явився містер Трандл з пакетом його улюбленого печива, шоколадною крихтою і великим горням теплого молока. Коли Вільям їх побачив, рівень паскудності в нього різко впав. Через кілька хвилин вони закінчили читати улюблену безглузду книжечку Вільяма і, спустошивши пакет з печивом, вже взялися вдвох пити молоко з великого горняти. Аж раптом містер Трандл спитав: «Ти вже думав, що попросиш у Санти цього року, Вільяме?» Вільям витер молочні вуса і раптом знову став почуватися трохи паскудно. «Хлопчику мій, що сталося?» – запитав містер Трандл.
Ну, просто розумієш, я не думаю, тато, що Санта зможе принести мені те, що я хочу, сумно мовив Вільям. Звісно, містер Трандл ще й раніше від нього чув, але цього року Вільям не дивився замріяно на свої плакати з динозаврами. Порожнеча всередині підказувала йому, що він хоче чогось набагато-набагато більшого. Вільям звів очі на свого батька, що сидів з краєчку на його ліжку, і зупинився поглядом на пустоті, що вмостилася поруч з містером Трандлом. Він перевів погляд на свої ноги і важко сумно зітхнув. Уперше в житті він жалів, що такий. Так, наче всі проблеми світу зводилися до одного – його ніг. Містер Трандл накрив Вільяма ковдрою і витягнув зі стола, що стояв у кутку кімнати, ручку та улюблений блокнот Вільяма з динозаврами. «Може, ти просто не те просиш у Санти?» – сказав містер Трандл. «Перш ніж піти спати, я хочу, щоб ти добре подумав, чого ти насправді хочеш цього року», і написав листа Санті. Вільям досі почувався засмученим. Він хотів щось сказати, але не знав, як дібрати слова. Однак він знав, що часто саме найважливіші речі найважче висловлювати. Тому він глибоко вдихнув і мовив: «Тату». «Так, Вільяме», – відповів містер Трандл, шукаючи в пакеті крихти від печива. «Ти самотній?» – запитав Вільям. Містер Трандл завмер від здивування. «Мій любий Вілліпуку, тобто, Вільяме, що змусило тебе так думати?» – запитав він тремтливим голосом. «Розумієш, просто я думав про те, тому що ти постійно піклуєшся про мене, бо я такий, а мені подобається», – не забарився з відповіддю містер Трандл. «Але хіба ти щасливий?» – запитав Вільям. «Тобто, ну, справді щасливий?» Щасливіший за іграшку на різдвяній ялинці. Все, я більше не хочу слухати ці нісенітниці. Якийсь час вони обидва сиділи мовчки. Вільям оглянувся довкола і побачив світлини, що висіли на стіні і стояли на поличці. На всіх зображено лише двох людей – його та батька. «У нас ще є час на одну історію перед сном. Яку ти хочеш послухати?» – запитав містер Трандл.
Історію, яку ти мені колись розповідав про ельфів і Санту і Північний полюс, відповів Вільям. Цю історію його тато розказував найкраще. Та коли містер Трандл взявся розповідати, Вільям задумався про щось інше. Слова Бренди міцно засіли в його голові. Б'юсь об заклад, що він досі вірить у Санту. Про що задумався, сину? Запитав містер Трандл. Татку, ця історія, вона справжня? Це правда чи звичайна вигадка? Запитав Вільям так, ніби боявся почути відповідь. Містер Трандл зиркнув на Вільяма крізь скельці своїх круглих окулярів, сунутих на носі і завжди заляпаних, і ніжно всміхнувся, ніби очікував від Вільяма саме цього питання. Це, Вільяме, дуже хороше запитання, мовив містер Трандл, зручно вмостившись на ліжко Вільяма. Він поклав собі руку на серце, як це завжди робив, коли казав правду. Я вірю в правдивість цієї історії. Отже, це правда, відповів він. Але як так, не вгавав Вільям, бажаючи знати більше, якщо я ніколи не бачив чогось, звідки мені знати, що воно існує? Ех, Вільяме, ти все неправильно зрозумів, усміхнувся містер Трандл. Першою приходить віра. Люди, які не вірять у щось, ніколи цього не побачать. Вірити значить бачити. Але Вільям досі виглядав невпевненим. Але ж, тату, деякі діти в школі не вірять в Санту. Що ж, як я вірю в Санту, а хтось інший ні? Якщо ми вдвох віримо в різні речі, виходить, хтось із нас помиляється? Чи не так? Запитав Вільям. Містер Трандл на якусь мить замислився, а тоді зненацька взяв горня і одним духом випив половину теплого жирного молока. Хм, сказав він, витерши рота, а тепер поглянь у горня і скажи, що ти бачиш? Ну, ти випив половину горняти, тож воно тепер наполовину порожнє, сказав Вільям дещо незадоволено, бо його тато щойно проковтнув мало не весь його смачний напій. Ти впевнений? Запитав містер Трандл. Ти справді віриш, що воно наполовину порожнє?
Ну, ясно, що вірю, я ж це бачу, сказав Вільям. А я зовсім у це не вірю, мовив містер Трант, чим спантеличив Вільяма. Його тато, що вже зовсім звихнувся. Горня було, вочевидь, напівпорожнє. Це було ясно, як божий день. Вільям був у цьому впевнений. Я вірю в щось зовсім інше, продовжив містер Трант з легкою усмішкою. Я вірю, що це горня молока не напівпорожнє. Я вірю, що воно напівнаповнене. Вільям якусь хвилину дивився на півпорожнє горня молока перед ним, перш ніж усвідомив, що його батько може також мати рацію, і попри те, що вони вірили в різні речі, жоден з них не помилявся. Розумієш, Вільяме, ми з тобою віримо в абсолютно різні речі, та це не означає, що хтось із нас помиляється. Це горня напівпорожнє і водночас напівповне, сказав містер Трант. А Вільям сидів з виразом маленького хлопчика, чий мозок ось-ось вибухне. Люди вірять у всіякі дива. Дурні, дивні та дивовижні речі. Та це не означає, що хтось правий, а хтось ні. Важливо не те, що правильно, а що ні. Що справжнє, а що підробка, що правда, а що брехня. Важливо, щоб від того, у що ти віриш, ти ставав щасливим та кращим. Вільям уважно слухав. Але, тату, а що, як я вірю в щось таке, чого насправді немає? Виходить, я вірю в ніщо? Він запитав схвильовано. Краще вірити в ніщо, аніж зовсім ні в що не вірити. Віра, Вільяме, робить неможливе можливим, нездійсненне здійсненним. І що б ти не вірив, Вільяме, ти завжди це знайдеш. Я вірив у молоко і знайшов його. Ти вірив у пустоту і знайшов її. Ніхто з нас не помилився, але один із нас був щасливішим, договорив містер Трант і дав Вільяму напівпорожнє, напівнаповнене горням молоко. Дякую, тато, сказав Вільям, і зараз випив решту цього чудесного теплого напою. Він поставив горня повне порожнечі на свій нічний столик і взяв ручку, готовий писати листа Санті. А тоді задумався. Тож, тату, якщо я справді, справді повірю В пакетику ще знайдеться для мене останнє шоколадне печивко? Запитав Вільям, хитро всміхаючись, бо добре знав, що вони з'їли все печиво. Містер Трант заглянув у порожній пакетик з-під печива і захитав головою. Ох, Вільяме, думаю, тут однієї віри замало. Він схилився над сином, спершись однією рукою на його подушку, поцілував його і побажав доброї ночі. Лягай спати, як закінчиш писати листа Санті. А на пошту вже вранці віднесем, сказав містер Трант. Та перш ніж залишити Вільяма в кімнаті одного, він затримався біля дверей. Вільяме, якщо ти хочеш, щоб я був щасливим, попроси у Санти щось, що принесе щастя тобі, сказав він. Щось таке, що ти завжди хотів. На добраніч. Вільям сидів, замислився, про що б то попросити Санту. Він все думав і думав і думав. Він так ламав голову, що мало її не зламав. Окинувши оком свою кімнату, він затримав погляд на своїх старих плакатах з динозаврами. Він дивився на них, шукаючи натхнення, аж раптом відчув, щось в нього болить обличчя. Він побачив своє відображення у вікні і зрозумів, що усміхається. Давненько він не бачив себе таким. Вільям точно знав, що хоче в подарунок від Санти, тож узявся строчити свого листа. І ось що він написав: Любий Санто, цього року на Різдво я хотів би багато чого, що ти, скоріш за все, не зможеш мені дати. Але від динозавра я був би в шаленому захваті. Щасливого Різдва! Вільям Трант. Вільям зігнув лист навпіл, кинув його на свій столик біля ліжка і вимкнув нічник з динозавром. Прослизнувши під ковдру і поклавши голову на подушку, він відчув щось крихке на своїй щоці. Там, на подушці, прямо біля його голови, лежало те останнє печиво з шоколадною крихтою. Вільям усміхнувся і прошепотів: «Дякую, таточку», а тоді схрумав його і заснув.